Так, доброго дня, дорогенькі мої. Наготовила всі інгредієнти і зараз будемо з вами робити пиріжки. Так, зараз покажу. Так, інгредієнти наготовлені. Пиріжки у нас сьогодні будуть із яблуками, тому беру 12 ложок цукру, 8-10 ложок олії соняшникової, літр тепленького молочка. Так. Столова ложка без верха солі. І будемо зараз робити нашого. Так, цукор, молоко, сіль розколочуємо, пробуємо за температурним режимом тепленьке. І беремо 50 грам дріжджів. Так, теж розводимо. Нехай пару хвилин постоять. Так, і додаємо борошно. Борошно додаємо стаканів 3. Розколочуємо. Так, зараз розколотимо і поставимо в тепле місце десь на півгодини, щоб наша опара ожила. Так, поки наша опара підійде, включаємо газ, ставимо сковорідку і будемо готувати нашу начинку. Пироги будуть з яблуками. Значить так, на сковорідку кидаємо масло вершкового. Так. Грам 50. І помаленьку сюди закладаємо яблука.
Так, зараз посипемо цукром. Так, яблука посипаємо цукром і збризкуємо соком лимону. Яблука дуже солодкі, але для того, щоб вони не почорніли, збризкуємо соком лимону. І отак хвилин 5-7 цей процес, це буде процес випарювання соку, для того, щоб з наших пиріжків не бігла рідина. І вони гарненькі, смачненькі в нас, щоб попеклися. Отак. Будемо поколочувати, випарується. І поставимо, нехай схолодають. Так, опара наша підійшла. Отак. Зараз будемо додавати борошно і вимішувати тісто. Так. Так, ще додамо ванільний цукор. Наші пиріжки сьогодні будуть з яблуками. І так, борошно наше просіяне через сито. Ну, взагалі борошно на літр молока, літр рідини, получається, піде 2 кілограми борошна. Так, ось коли вже лопаткою не можна місити, беремо, починаємо вимішувати рукою. І також поступово додаючи борошно.
Пиріжків хочу спекти сьогодні, ну, це виходить, сьогодні ввечері ще переночує. Завтра зранку приходив в відпустку чоловік моєї сестри, Сашко Загороднюк, так сказати. І це завтра зрання заїдуть хлопці, тут ще десь був хтось в відпуску. І заберуть його. Так що хочу спекти хлопцям туди на Воєнщину. Нехай з'їдять свіженького, смачненького пиріжечка. Так, ще муки додаю. Так, зараз покажу, яке вийшло тісто. Так, коли наше тісто брало скільки потрібно борошна, мені отак на столі набагато легше його вимішувати. Ось так висипала з мисочки трошки борошна, отак чуть-чуть. Отак. Отаке. Ось, коли тісто готове, ось видно, як воно під руками прям уже сходить. Забитого тіста не робила, а таке молоденьке, гарненьке, щоб пиріжки були смачні. Отак. О, дивіться, до рук не прилипає. Зараз поставимо. Начинка наша готова. Тісто поставимо в тепле місце, в хаті горить, горить грубка біля духовки. Поставимо, нехай сходить. Отаке. Мені аж приємно з тістом працювати. Завжди, коли працюю коло тіста, молюся «Отче наш». Так.
Отаке гарнюще получилось у нас тісто. Ось кладемо. Зараз прикриємо рушничком і нехай сходить. Будемо виробляти наші пиріжечки. Так, і так, яблука із сковорідки я повисипала ось такі друшлячки. Із-за того, що яблука на сковороді довго не держу, щоб вони не були вже такі, що вони розлізлися, а щоб було видно кубики. І отака була консистенція така. Але що хочу сказати, взяла друшляки із-за чого ще. Ось дивіться, оскільки рідини получилося. Просто упарити повністю, упарити, як кажуть, треба довше часу. Я не хотіла, щоб воно в нас зробилося вже як варення. Просто сок пустили, цукор почав працювати. Дивіться, які лимончиком скропили, яблучка світленькі, гарненькі. І це все, що в нас оце тут залишилося, це все в нас бігло б з пиріжків. А так воно збігло, і в нас будуть пиріжечки гарненькі, смачненькі, не буде нічого липнути, бігти і шкварчати під ними, злипнеться, все таке. У нас будуть вони дуже гарні і смачні. Оце так яблука готовляться, підготовляються, щоб спекти пиріжки, щоб вони були смачненькі і гарненькі. Отак. Так, тісто наше зійшло, так що зараз будемо виробляти пиріжки. Так, тісто зійшло. Я тако акуратненько викладаємо усе на стіл. Так, обминаємо його. Зараз розділимо на дві частини і поділимо на наші пиріжечки. Так.
Так, наші бульки, так сказати, чи ці заготовочки з тіста посходили. Ми зараз будемо їх розкачувати. Так, пиріжки. Так, тісто розкачали, начинку розклали. Зараз будемо ліпити наші пиріжечки. Так, начиночку розклали. Тепер будемо ліпити наші пиріжечки. Отак. Так. Кінчика сюди, цього сюди. Отак. Такі гарнющі. Значить так, оп. Серединку зліпили і далі пішли. Оп. А тепер можемо просто повторити. Раз, два, три, чотири. Оп, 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 оп. Так. Отако цього зубчика під низ. І ці два кінчики також під низ. І отакий гарненький пиріжечок. Так, будемо виробляти далі. Так, пиріжечки виробили, вони гарно зійшли. Тепер змастимо їх яєчком і будемо ставити випікати при температурі 180 градусів на хвилин 25-30. Так, дорогенькі мої, ось такі гарні і смачненькі пиріжечки получилися з яблуками. Отак. Ніде нічого не повибігало. Отак. Складаю зразу хлопцям в ящик.
Так що все свіженьке, все смачненьке. Поїде нашим хлопцям на передову. І нехай дорогенькі смакують, щоб побистріше ця війна закінчувалася. Нехай нас оберігають. Нехай тепло домашнього дому їх там зігріє. Так, ці складу. Ось хочу показати, які получилися. Отак. Начиночка така гарненька. І пиріжечки смачненькі. Так, дорогенькі мої, отакі гарненькі і смачненькі пиріжечки получилися в нас. Нічого з них не повипливало. Гарненькі, отакі сухенькі. Так, отака начиночка всередині. Пиріжечки м'ягусінькі. Так що поїдуть хлопцям, нехай тепло домашнього, так сказати, домашньої випічки, тепло наших сердець їх зігріває в окопах. Слава Україні! Героям слава! Всі будемо чекати, щоб мир наступив поближче, і будемо старатися, чим можемо кожний, наближати його побистріше. Так що, отака в нас вдалася випічка. Зранку поїде хлопцям на передову.